Друзі, я вас вітаю. Дивимось на найближчі два тижні з вісімнадцятого по тридцять перше серпня до кінця серпня місяця Добропілля та Святогірськ. Загально по енергіях, потім більш детально на таро. Покажіть нам місто Добропілля Донецької області на найближчі два тижні з вісімнадцятого по тридцять перше серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози покажіть нам загальним фоном. Ну, знову ж таки, питання евакуації дітей, бо дуже небезпечно, але все ж таки по цьому напрямку має бути якась допомога. Ну, ворог, знову ж таки, і тут намагається, да, взяти нас в полон, е, якихось обставин, можливо, от все одно намагається якось напівоточення. І не тільки, а взагалі до Добропільську громаду, я так розумію. Ну, тут також тут така ж сама ситуація, як по інших містах, зробити неможливим доставку допомоги, да? Щоб підтримувати наші міста, щоб підтримувати захист наших міст від ворога. Так, покажіть нам більш детально основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів та висновок на найближчі два тижні. Добропілля з вісімнадцятого по тридцять перше серпня. Покажіть нам. Дуже велика небезпека. Руйнація тут і про добробут для населення, тут і критична інфраструктура. Все ж таки вони намагаються рухатись, от, намагаються рухатись, обходити, як брати на півоточення якийсь такий важливий план. Дуже багато ресурсів вони в це вкидають. Дуже багато ресурсів вкидають, прям такі ем, далекоглядні у них плани на якийсь успіх. Важка ситуація, дуже важка.
Тут просто неочікувані прильоти можуть бути. От в будь-який момент небезпека. Особливо для дітей, тому, ну, примусова евакуація, здається, у вас також оголошена, тому треба рятувати дітей. Знову ж таки, діти під загрозою. Ем... І зробити, знову ж таки, той дисбаланс, розділити населення, що залишилось, намагатися нам якось стабілізувати ситуацію в місті. Тут і інформативні атаки будуть. Але мене, мене цікавить, які саме цілі стосовно обстрілів. Цілі стосовно обстрілів. Держустанови, виробництва, якісь і якісь гуманітарні штаби, якісь склади, от щось таке. І знову ж таки, прямо от для всього населення евакуація. Прям, прям до цього, до цього все йде. Якось потрошки рухається. Складна, дуже складна ситуація. Тримаємо кулачки, щоб все склалося в найкращому для нас варіанті. Так. О, що я так швидко подивився? Так, Святогірськ. На найближчі два тижні з вісімнадцятого по тридцять перше серпня. Основні головні енергії, небезпека та загрози. Святогірськ на найближчі два тижні. Основним головним загальним фоном покажіть нам. Атаки, небезпеки. На жаль, будемо про вас чути, бо хтось зливає інформацію, передає, ну хто? Той, хто підтримує ворога. Знову ж таки, знищити те, що нам допомагає відстоювати наші позиції. Щоб було дуже небезпечно вбити нашу віру в майбутнє. Знову ж таки, щоб люди просто виїздили. От смерть сонцю хочуть зробити. Подивіться. Смерть сонцю по сонцю. Це про що? Про що це? Вона була викласти ці карти. Зараз. Зараз, зараз. Смерть та сонце. Ось вони лежать близенько. Це про що?
Щоб не було допомоги, підтримки, не бачили майбутнього, знову ж таки, знищити сонце так само, щоб не було можливості відновити. От ворог постійно над цим працює. Немає світла, ну, сонце мається на увазі світла, і ось зима виходить, холодно, голодно, без світла. Без світла, ну, звісно, немає води, якщо електрична плітка, то так само немає можливості приготувати їжу, доводиться розводити вогнище. Ну, самі розумієте наслідки. І вони нам карти постійно про це показують, що вони постійно намагаються це зробити. Так, Святогірськ з вісімнадцятого по тридцять перше серпня. Покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Висновок на найближчі два тижні з вісімнадцятого по тридцять перше серпня. Місто Святогірськ Донецької області. Покажіть нам важкість з ресурсами. Знову ж таки, тут посилення, багато вогню, тут і дронові атаки можуть бути, зробити на нас заручниками води, від води, от послабити нас. Я ж кажу, зробити нас, щоб не було води, світла, води. В принципі, все одне те саме, все одне те саме. От. Вода, світло, інформативно якось повпливати, розповсюдити, бо у них є, в принципі, ресурси для цього, повпливати на ситуацію. Ну, от, почуємо якісь голосні новини стосовно якоїсь вежі, якоїсь руйнації, щось пов'язане, знову ж таки, з ресурсами. От, знищити ресурси, можливо, ті, що нам допомагають триматися, знову ж таки. Щоб у нас було їх, ну, з усього об'єму, там які залишилась якась чверть, скажімо так. Щоб залишилось дуже мало. По пажу пентаклів дуже мало залишилось ресурсів. Вони постійно над цим працюють. Але це не тільки військове, це і для цивільного населення. І дуже активно розповсюджують якісь інформативні вкиди, знову ж таки, от нагнітання якоюсь дезінформацією, прям тиск, моральний тиск, щоб люди не витримували, їхали звідси. І знову ж таки, обстріл ресурсів, зробити важкість, дуже багато може летіти, намагаються впливати на емоції.
Центри прийняття рішень можуть бути під загрозою. Комбіновані атаки, повтор певних подій, міста скупчення людей, якісь переправи, логістика, все, що пов'язано з дорогами, мости, Ж Д, автотранспорт, автобуси, все таке, от щось таке. Розповсюдження дезінформації, фейків дуже багато, прям будуть вкидатися, от саме як залякування, щоб люди виїздили звідси. Але це також і про обстріли. Багато обстрілів вечір, ніч, в темну, в темні години доби. І знову ж таки, от, будуть вливати якусь інформацію, щоб намагатися, да, повпливати, трансформувати людей. От на постійній основі розганяються фейки, залякування, от, по дияволу, те, що розбиває, розбиває серце, якась інформація, щоб люди, ну, не розуміли, я ж кажу, місяць – це от залякування, страхи, коли незрозуміле майбутнє, п'ятірка пентаклів, печаль, скорбота, да? Важко, да, набратися якогось позитиву, набратися якоїсь е, життєвої енергії, е, щоб от, ну, взагалі це такий дуже важкий емоційний моральний стан. Коли з усіх боків обстріли, інформативні атаки, інформаційні, ну, таке собі. Така ситуація. Бо, знаєте, буде хитати з одного боку в бік. Люди не будуть знати, куди себе подіти. Це коли кожну хвилину якась нова думка, якась нова новина, і ти от взагалі не розумієш, чи ти вумний, чи ти красивий, що робити, як далі жити. От, і все в такому дусі. От прям е- якось дуже буде прям голосно в інформаційному просторі. І це, мабуть, буде по всій країні, не тільки Не тільки, але, наскільки я пам'ятаю, в розкладі на серпень місяць остання декада все ж таки має бути якоюсь позитивною для нашої країни. Тому, друзі, давайте чекати, давайте вірити в краще і, звісно, не допомагаємо навіть якихось десять, двадцять, п'ятдесят гривень на будь-який збір, який ви бачите, да, або кому ви постійно донатите, допомагаєте. Без нашої допомоги ну ніяк і нікуди. Тому тримаємось разом і разом до перемоги. До нових зустрічей.